Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. чотирнадцятого листопада скандальний народний депутат Микола Тищенко та його молода дружина Алла Барановська подали заяву на розірвання шлюбу. За версією журналістів Бігус Інфо, розлучення може бути пов'язано з майбутнім відкриттям декларацій. Перед походом Миколи Тищенко у політику частину його ресторанного бізнесу переоформили саме на Аллу. Молода інстаблогерка Барановська і Тищенко одружилися у дві тисячі шістнадцятому році. Подружжя виховує спільного шестирічного сина Давида. У січні дві тисячі двадцять третього Алла Барановська у відповідь на питання її інстаграм-читачів про Миколу Тищенка повідомляла: «Ми разом, наші стосунки стали тільки міцніше зараз, як багато українських сімей, пристосовуємося до нового життя. Наш тато не може бути з нами часто через роботу, але ми цінуємо кожну мить разом». Алла Барановська – колишня модель, нині власниця мережі салонів краси «Кліпс». Перед походом Миколи Тищенка у політику частину його ресторанного бізнесу переоформили саме на неї. Відтак нині Барановській належить сімдесят чотири з половиною відсотки у ТОВ «Світ ЛТД», ресторан «Сейф» і тридцять відсотків у ТОВ ВКФ «Реміт», ресторан «Велюр».